Друзі, доброго дня, вітаю! Мене звати Лена Храмцова. І сьогодні ми з вами будемо говорити трошки тако донизу про шахраїв. Така цікава тема на вулиці Різдво. Хто святкує, хто не святкує, все залежить від вас, але шахраї не сплять, щось їм не спиться. Отримала два повідомлення від дівчат, які хочу з вами сьогодні обговорити, які розповідали мені про те, як їх запросили на роботу до Німеччини. Добрі люди. І тут давайте згадаємо про те, що Німеччина – це країна бюрократична. Ви вже, думаю, з лютого, чи хто пізніше приїхав, знаєте, що таке джоб-центр, що таке папірець. І тут вже, знаєте, думаю так, наші українські дівчата, коли ми виходимо на вулицю, ми такі гарненькі, нафарбовані, виносимо сміття. Ну, ми завжди гарненькі. А в Німеччині для того, щоб винести сміття, то потрібно запитати те сміття, чи воно не має заперечення, щоб його винесли. І це, будь ласка, ще в письмовій формі. Тобто тут абсолютно все є бюрократичним. Цього багато українців не знають, оскільки досвід жити десь там чи працювати за кордоном в основному є в Польщі, є в нас мова схожа, так, є в Італії, є в Іспанії, є в інших країнах, де деякі аспекти не враховуються. Ті, хто зараз живе в Німеччині, напевно, посміхається, ви розумієте, про що я говорю. Для того, щоб працювати в Німеччині, у вас має бути віза. У вас має бути робоча віза, яка дозволяє вам працювати. Ті, хто приїжджає на 90 днів, ви не маєте права працювати. І це ви знаєте. Пише мені жінка: Лена, я працюю тут, я приїхала по візі 90 днів, як її продлити? Ніяк. Це заборонено, ви не можете тут бути більше. Зараз за те, що в нас, через те, що в нас війна, ви можете зробити 24 параграф і тоді офіційно лишатися і працювати. Але ви маєте тоді стільки заробляти, да, щоб вам гроші не платив Джоб-центр. Тут настільки багато складових, отой пузл, який має скластися, да, карта має так лягти, щоб все функціонувало. Ті, хто приїжджає в Німеччину і думає, що можна просто приїхати, попрацювати, на жаль, це не так. Хлопці пишуть, а я хочу приїхати і працювати. Кажу, а що ви вмієте робити? А все рівно на стройці. Кажу, ребят, ви знаєте, скільки там, поки вас тут у стройки допустять? Каску вдіти, якусь вам треба техніку безпеки пройти, підписати. В Німеччині ви не можете на кухні працювати, поки ви не зробите Hygieneschulung, тобто навчання. Це коштує 35 євро, триває десь годину. Ви подивитесь фільм, вам там будуть розповідати, як руки мити, якщо у вас, вибачте, насморк чи якийсь там сип на тілі, да, то ви не маєте права працювати. Тобто в кожній сфері є певні нюанси.
І що я хочу цим відео сказати? Будь ласка, будьте обережні з людьми, які кажуть, вам не треба знати мову, вам не потрібна віза, і ви будете жити безкоштовно. І ще й зарплата там, я не знаю, від 2000 євро. Ну, щоб вам так, ребят, сказати, від 2000 євро це більше, ніж середня зарплата на руки. Щоб вам дали на руки 2000 євро, а в нас же ж є податки в країні, то ви маєте заробляти мінімум 2800. А тепер скажіть, будь ласка, ким ви будете працювати, щоб заробляти 2800 без освіти, без мови? Це нереально. Такого в Німеччині немає. Тому думайте, як ви і що ви робите. Дві історії від дівчат, які приїхали, чи збираються одна їхати. Одна приїхала доглядальницею у будинок для літніх людей. Вона каже, що я приїхала, мені сказали: бігом, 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 треба виходити на роботу позавчора, контракт потім підпишемо. Кажу, ви що, серйозно приїхали працювати, не підписавши контракта? Ну, вони сказали потім. Кажу, як потім? Ну, це абсолютно нелегально. Як можна не підписати контракт? Справа в тому, в контракті у вас прописано, між ким і ким є договір, скільки ви працюєте, скільки вам платять, скільки ви податків платите, оскільки в податках є і страхування, там є і пенсійне те, що ви платите, так, і медична страховка. А скільки робочих годин? Ну, там було написано 38 і ще на вихідних. Тобто, почекайте, кажуть, там має бути написано, скільки вам платять на вихідних, оскільки вихідні, свята і ночні зміни – це ще 50% оплати. Це такі нюанси, які ви маєте знати, це має бути прописано. У вас має бути написано контракт на рік, пробний час, там, 3 місяці, 6 місяців, ваші обов'язки, ще є 13-та зарплата, у вас там в контракті мають прописані вихідні. Європа не працює на ми домовляємося. Знаєте, наша країна хоче піти в Європу, це означає, ми маємо думати європейськи, по-європейськи, а не так, що тут кум, брат, сват, може десь щось. Так не функціонує в Німеччині, вас ніхто не візьме на роботу. У мене також була ситуація, що десь там були ці контракти, кажу, ну то я потім, не кажу, що смієшся, ти взагалі не зайдеш на територію. А якщо з цією літньою жінкою, з якою ви працюєте, щось станеться, то уявіть собі, ви приходите від балди просто туди, бо вам сказав якийсь Петро Іванович, що ви маєте там працювати. І щось їй стається, в неї інсульт, не дай Бог, вона помирає. Ви собі уявляєте, яка це проблема? Ви ліва людина, ви там ніхто. Тобто можуть, не дай Бог, такі речі статися. Або так само на будівлях. Хлопці в нас працюють, так, на стройках вони там будують щось десь. Не дай Бог, якась аварія. Ну, це кримінальна відповідальність, тому такі речі в Європі не проходять. Якщо ви хочете влаштуватися У вас має бути контракт підписаний, ви маєте його прочитати. Не вмієте читати німецькою мовою, шукайте людину, яка це перекладе, заплатіть їх якихось скільки євро, але у вас буде інформація, куди ви їдете, чого ви їдете, скільки працюєте. Отак просто я сьогодні працюю 5 годин, завтра 6, потім 10, так не буває. А це ваша експлуатація. Ця жінка мені сказала, я приїхала, контракта не підписала, працювала там взагалі, каже, я там працюю, там не працюю, там ще щось. Якісь такі папірці. Це все має бути офіційні папери з логотипом. Ви мені зараз розкажете, Лена, що таке розказуєш, все набагато проще. Воно не проще. Те, що проще, то гроші не платять. Або інша жінка пише, я приїхала, підняла бабусю, в мене щось там гапнуло в спині, куди мені звертатися? Я починаю думати, кажу, так, до лікаря, но у вас немає страховки, оскільки ви нелегально, а людина, яка вас найняла, у вас немає ні контракта, нічого, у вас там добре слово. Це означає, що ваші проблеми, кажу, їй треба, щоб хтось доглядав за її матусю. Ви цього робити можете. Хто це буде зробити? Інша людина. Ви думаєте, вона буде за вами думати, куди вас діти? Ви вже матеріал відпрацьований, ідіть десь, їдьте. Думаю, куди? До одного лікаря, кажу, так, нормальний лікар дасть направлення. Кажу, ні, йдіть зразу до ортопеда, хай вам робить. І хай ця жінка платить, оскільки це сталося. Розумієте, в таких випадках, наприклад, є додаткове страхування. Якщо у вас була аварія в той момент, коли ви працювали з людиною, то на місці роботи, да, то це ще інша доплата, це ще більше грошей, це більше реабілітації, це платить інше страхування, називається Unfallkasse. Або якщо це сталося на шляху до роботи, в дітей дуже часто питають, коли сталося, наприклад, там на велосипеді їхала, ось моя дитина недавно впала, бо бабуся з собакою переходила дорогу, і там був поводок. Дитина грохнулась, і ми були в швидкій, їй там ногу шили. Да? Коли це сталося? Ага, на шляху до школи, читайте, до роботи, там більше оплати. Якби, не дай Бог, щось гірше було, платили б більше і інша каса. Тому це такі нюанси. Потім по оплаті. Зараз така фішка є цікава, що фірми ростуть як гриби після дощу у Польщі. Да? І тоді збираються звідти люди, їдуть в Німеччину на роботу, не знаючи мови, не знаючи графіка роботи, не знаючи, де вони будуть жити взагалі. Ситуація в країні важка, але те, що ви їдете, от такі у вас умови, яких ви взагалі не знаєте, це набагато гірше, це експлуатація, це взагалі нелегально, оскільки як ви можете десь незрозуміло де поїхати і як вам будуть платити. В Німеччині зарплата офіційно нормально платиться на картку, вам її на руки, але цю зарплату треба оподатковувати. Це опять-таки якісь такі нелегальні моменти будуть виникати, які вже є Можуть німці запитати, як ви це робите, що ви тут робите. І такий момент – це психологічна втомленість. Якщо ви нелегально десь працюєте, знаходитесь, ви просто-напросто боїтеся вийти в місто. Ну, ви мови не знаєте. І ви боїтеся кудись поїхати, щось побачити, це постійний страх. Жінка каже, мене чоловіку не заплатив вже 2 місяці роботодавець. Кажу, і що? Ну, я теж поїду туди, він мені обіцяв роботу. Я дуже сподіваюся, що в цій жінці все добре, але кажу, слухайте, як ви туди приїхати, а де ви жити? Вона каже, мене там за 24 параграфом ми разом з чоловіком. Кажу, почекайте, ви думаєте, джоб-центр буде вам платити гроші, якщо ви живете з вашим чоловіком і він заробляє гроші. Кажу, ви розумієте, що вам зараз мозги просто ложкою виїдять? Вони будуть рахувати це як родина, це є родина, і будуть рахувати, що він отримує, що вона отримує. Ну, кажу, це просто настільки буде вас виніс мозку, і воно того не стоїть. Це не стоїть того часу, не стоїть їх нервів. Зараз теж мені можете сказати, да, а треба щось робити. Шукайте легальні роботи, ви будете медично застраховані, ви будете знати, що я працюю з 8 годин до 17 годин, ви будете отримувати вашу роботу, і ви будете знати, де ви знаходитесь, ви будете спокійно спати. І оце психологічне стрес, страх, що вас обманюють, незрозуміло, де ви окажетесь. Або також, да, немає безкоштовного життя в Німеччині, оскільки в Німеччині зараз взагалі немає ніякого житла. Житла я маю на увазі, так? Люди, які пишуть вже такі речі, це вже означає, там щось не так. Будь ласка, перевіряйте, перевіряйте ці фірми. Також жінка казала, той чоловік дзвонить, переведіть мені гроші бігом і завтра будете їхати на роботу. Куди на роботу? Яка робота? Ні контракту, нічого. Гроші переведе людина, він зразу викине телефон і картку зніме, і до відзення ваших 2000 гривень, чи 2,5, чи навіть 500, та навіть 100. Це просто шахрайство. І вона майже-майже перевела йому гроші. Тоді ми почали з нею переписуватись, вона каже, я йому не перевела гроші. Кажу, справді, ну, коли людина хоче щось отримати, і на нього йде такий тиск, і вона пересилає ті гроші. Я не знаю, як оце все лайно, яке займається шахрайством, буде свою кармою розбиратися, да, з часом. А карма – це така річ, вона прийде, вона прийде не на нього, а можливо на його дітей. Потім будуть питання, чого в нас хворі діти, а чого ніхто не може одружитися або страждає від алкоголізму. А карма працює до сьомого коліна. Бог їм буде суддя цим всім людям, а іншим людям я бажаю думати своїм мозком, оскільки в країні, такій країні, як Німеччина, працювати нелегально – це є не дуже добрим. Працювати без знання мови, без візи, без страхування є також небезпечним. Будь ласка, бережіть себе, читайте контракти. Якщо є питання, пишіть під відео, пишіть мені в приват, подивимося, що то за контракт між ким і ким. Не дозволяйте себе використовувати, оскільки ви є людиною, людиною, яка є самостійною, яка має свою гідність. Бережіть себе, будь ласка. До наступного разу.